Наші ракетні заряди почали дихати. На той момент Україна була найкращим виробником ракетного озброєння, але вона не мала в Радянському Союзі ніякого відношення до створення ядерних зарядів. Ніякого. Все вироблялось в Росії, приготовлялось в Росії. І єдине управління, яке могло вивести ці ядерні блоки, встановити на ракети, в тому числі і в Дніпропетровську, наприклад, було управління, яке було розташовано в Російській Федерації. На той момент у нас не було ніякої впевненості в тому, що якщо у нас якийсь блок задише, а ми дуже добре пам'ятали вісімдесят шостий рік і Чорнобиль. Я, наприклад, дуже добре це пам'ятав. Ну, про себе тут просто не міг не сказати. Може, не до ладу, але все рівно. І ми розуміли, що ми не можемо справитися з цією задачею. Ми не могли зняти ці блоки з чергування, ми не могли їх розгерметизувати, ми не могли створити все, і у нас не було хранилище, саме головне, коли ми могли це ядерне паливо потім розташувати. Ми не були готові до такого варіанту розвитку подій. І, безумовно, це дуже сильно впливало на наше політичне керівництво. І саме головне, що те, що, про що я сказав зараз, це знали і росіяни, і американці, і наш.